Hello everybody, welcome back to my channel. So, um, Unit two At Home. Imagine for Ukraine three. Ми з вами сьогодні продовжуємо другу, другий юніт, другу тему. Сторінка сімнадцята, Lesson two Grammar. І так, урок другий, граматика. Listen and read. Послухай та прочитай. Давайте ми спочатку з вами прослухаємо ці речення, потім прочитаємо і перекладемо їх.
This is our living room. We've got a red armchair.
That's their living room. They've got a red armchair.
Розберімо ці речення. This is our living room. Це наша вітальня. We've got a red armchair. Ми маємо червоне крісло. Отже, слово we – це ми англійською мовою. Якщо ми хочемо сказати, що нам щось належить, то це звучить як our. We – це ми, our – наш. Our living room – наша вітальня. Далі, that's their living room – це їхня, то їхня вітальня. They've got a red armchair. Вони мають червоне крісло. І так, англійською мовою they – вони, але якщо ми хочемо сказати, що їм щось належить, то це слово their буде звучати так. They – вони, а їхнє their. We – ми, а наше our. Good. Прочитайте ще раз обов'язково ці речення, а ми йдемо далі. B. Listen, point and chant. Chant. Давайте з вами послухаємо а, і прочитаємо цей чантик. Розберімо спочатку його. This is our home. Це наш дім. This is our dining room. Це наша столова кімната. That's their home. А то їхній будинок. Пам'ятайте, this – це якщо біля нас розташоване щось, а that – це те, що далеко від нас. That's their dining room. То їхня столова кімната. We've got a blue door. У нас сині двері. And a rug on the floor. І килимок на підлозі. They've got a blue door and a rug on the floor. І вони мають сині двері і килимок на підлозі. We've got a balcony with lots to see. Ми маємо балкон з гарним видом. Ну, багато чого можна побачити, так, з цього балкону. They've got a balcony with lots to see. І вони мають балкон. І вони можуть багато чого побачити з цього балкону.
Good. Well done. Ну що ж, listen, point and chant. Слухаймо, chant. Повторюємо за диктором. Слідкуємо.
This is our home. This is our dining room.
That's their home. That's their dining room.
We've got a blue door and a rug on the floor.
They've got a blue door and a rug on the floor.
We've got a balcony with lots to see.
They've got a balcony with lots to see.
Окей. So, давайте пограємо з вами у гру. Розставимо слова в правильному порядку. Так. We've got, yes, a table. У нас є стіл. Good. We've got a table. This is our dining room, yes? Окей, це наша вітальня. А давайте тоді почнемо з this is our so dining room. Okay, and we've got a table. Це наша від... столова, і у нас є стіл. Так, далі. That's their bedroom. А то їхня спальня, так? Далі. They've got a tall bookcase. Вони мають високий, високу книжну шафу. This is our bathroom. Це наша ванна кімната. We've got a large mirror. У нас є велике дзеркало. So that's their kitchen. То їхня кухня. They've got two doors. Вони мають двоє дверей.
Okay, so the next one. This is our living room. Це наша вітальня. We've got a blue rug. Ми маємо синій килимок. Отже, розставляємо слова просто у правильному порядку. That's угу, their bathroom. То їхня ванна кімната. They've got two small mirrors. У них два маленьких дзеркала. That's their house. То їхній будинок. They've got a nice floor. У них гарний, а, гарна підлога. And the last one. So this is our bedroom. Це наша спальня. We've got a big bed. У нас велике ліжко. Good. Пограйте в таку гру ще раз самостійно. Well done. Повернулися до підручника, вправа C. Say, скажи. This is our home. We've got a balcony. Це наш будинок. Ми маємо балкон. Can you sit on the balcony? Чи можете ви сидіти на балконі? No, it's too small. Він занадто маленький. Look, that's our neighbor's house. Поглянь, то будиночок наших сусідів. Their, нашого сусіда, вибачте. Their balcony is big. Їхній балкон великий. Oh, yes, о так. They've got an armchair and a rug on their balcony. У них є крісло і килимочок на балконі. Прослухаємо зараз цей діалог, а ви обов'язково його перечитайте, аби згадати обов'язково усі ті слова, які ми вчили на першому уроці з цієї теми, ну і, звичайно, попрактикувати наші займенники we, they і присвійні прикметники our та their.
This is our home. We've got a balcony.
Can you sit on the balcony?
No, it's too small. Look, that's our neighbour's house. Their balcony is big.
Oh yes, they've got an armchair and a rug on their balcony.
Well done. So read this dialogue again. Прочитай ще раз цей діалог, а я з вами прощаюся до наступного заняття. На наступному уроці ми з вами будемо читати текст Reading Lesson.